У рамках українських днів у Конгресі українська громада організувала протести біля лобістських фірм, які представляють інтереси уряду Віктора Януковича у Вашингтоні. Кілька десятків людей прийшли під офіси компаній. Остання фірма «Подеста Груп» працює також і для Білого дому, тож українці занепокоєні можливим впливом лобістів на позицію адміністрації США щодо України.
А ми тут під лобістською фірмою, під будівлею лобістської фірми пана Подести. Пан Подеста представляє інтереси Віктора Януковича, президента України, тут у Сполучених Штатах. І можна сказати, що він відмиває його імідж тут. І ось я і ці люди, які стоять поруч і скандують, власне, вирішили, що треба пану Подесту дати до відома, що, може, він повинен краще вибирати своїх клієнтів.
Також сьогодні багато українців зустрічалися з конгресменами і говорили, що вони думають про Майдан, що вони думають про Україну, про ситуацію там, і що треба дійсно щось там змінити.